Ну, давайте ж про запуск. <laughs> Значить, є кілька таких способів, як запустити корів. Я розкажу про, про те, що я знаю, які чула між знайомими, друзями і якимись блогерами, наприклад, а тоді вже розкажу, як ми запускали зазвичай. По-перше, зменшення калорійності раціону. Хтось бере, повністю забирає соковитий концкорм, хтось зводить їх до мінімуму на період сухостою. Корівка, звичайно, в таких умовах буде зменшувати молоко. І зазвичай разом з цим, коли зменшують калорійність раціону, зменшують кількість доїнь. Тобто, якщо ви доїли три рази в день, переводите на два рази, хто доїв два рази, переводить на один раз. Це такий, мені здається, найбільш поширений метод. Другий, більш радикальний. Ось, не використовували ніколи, не раджу, але чула про таке між своїми знайомими. Ставлять корівку на один день на голодовку, забирають в неї їжу і воду. Звичайно, це великий стрес для тварини, вона буде ревіти цілий день, і стрес великий для господарів. Як на мене, я би так не змогла, ну, але корівка запускається за один день, тому що під дією цього стресу молоко пропадає. І третій такий <clears throat> метод, він більше підходить, коли ви перший поєднуєте з оцим третім. Це шприци для одномоментного запуску. Ви е, зменшуєте калорійність загальну раціону, ви зменшуєте там кількість доїнь, тому що якщо, наприклад, ваша корівка дає більше десяти літрів молока, шприци вводити не можна. Треба зменшити кількість молока. Це мається на увазі за день. Менше десяти літрів вона має давати молока. Коли дає менше десяти, тоді можна вже вводити ці шприци. Купляють, купуються вони в аптеці. Я вже кілька разів показувала ще на своїх тваринах, як їх вводити, як вони виглядають, чим вони там відрізняються і так далі. Ми в себе на фермі, коли ще мали ферму, користувалися першим і третім, але разом. Тобто, наприклад, якщо в мене була здорова корівка, яка не хворіла за лактацію маститом, і на момент, коли ж мала йти в запуск, скидала активно молоко, тобто зменшувала його кількість, коли ми вирізали їй калорійність раціону, я не використовувала шприци. Ми просто зменшували їй кількість концкорму, давали трошки менше соковитих, ніж зазвичай, якщо то було літній період, якщо зимою там жому не давали, допустимо, силос ми не, не збавляли. Ну, загальну кількість раціону, звичайно, ми зменшували, калорійність, я маю на увазі, але не було такого, що прям, якщо ми годуємо силосом, то просто його забрали. Такого не робили. І Корівка скидала, відповідно, молоко, зменшувала кількість молока, і я переставала доїти. Ми доїли завжди два рази. Я спочатку переводила на один раз в день, так два-три дні, як яка корівка. Потім доїла через день, один день дою, другий день не дою. І тоді, в принципі, як там було шість-сім літрів молока в день, вона йшла просто в запуск. Тиждень плюс-мінус я слідкувала за тим, щоб після того, як переставала доїти, за тим, щоб вим'я там не було гарячим, не було твердим, чи нічого там не утворюється по типу маститу, маю на увазі, ніяких ущільнень не було і так далі. Якщо все нормально, то все, корова йшла собі в запуск, їла просто в запуску в нас менше концкорму і менше соковитих. Не було, ну, відповідно, і силосу менше, бо вона в сухостої, ніж ті, що доїться, це зрозуміло. Але не, не на сіні вона стояла, не на соломі. Завжди в нас був такий раціон. І якщо ж корівка під час лактації хворіла маститом або на момент запуску, наприклад, от я зменшила калорійність раціону, зменшила їй концкорм, а вона не скидає молоко, тоді ми використовували оці шприци для запуску. Але тут важливо, якщо ви свою корівку починаєте їй зменшувати е, концкорма, забираєте там соковиті, так, починаєте оці плутанки з доїннями, а вона не скидає молоко, то треба ще впевнитися, що вона сто відсотків тільна. До нас приїжджав кожен місяць ветеринар з У З Д, ми це робили за допомогою У З Д. Там помилки були за тих шість років, буквально дві чи три помилки, ну, що визначав ветеринар, що вона була тільна, а корова була не тільна. На тридцять три корови, в принципі, за шість років це невеликий відсоток. Тому треба пересвідчитись, що корова дійсно тільна, якщо вона не скидає молоко, коли ви там починаєте оці маніпуляції з раціоном і з доїннями. І тоді, коли молока було менше десяти літрів, корову останній раз перед запуском доїться прям, ну, максимально насухо, я наскільки це можливо, щоб не лишалось молоко. Береться салфетка дезінфікуюча, дезінфікується доля і вводяться спеціальні шприци. В аптеці можна подивитися, вони є там різних виробників, які вам підійдуть. Беремо їх, вводимо, гарно масажуємо вим'я, щоб цей, ця, ці ліки, що є в шприці, максимально розійшлися по долі вимені, максимально пішли вверх по вимені, ну так, простими словами. І обробляємо засобом, тим, що ви обробляєте зазвичай після доїння, хто обробляє. Все, корівка ваша вже е, законсервована, називаємо це так. Ось. І е, тоді треба теж кілька днів поспостерігати, десь до тижня я так робила спостереження, тобто дивитися, чи не набирається молоко ще, чи його, бо, ну, ясно, що воно буде в вимені молоко, не можна так, що виділи останній раз і все.
Але одне діло, коли вим'я трішки видно, що там є молоко, але воно не гаряче, не твердне, корівка дає торкнутися, це одне. Коли ж робляться, наприклад, буває так, що роздуває сильно, або робиться дуже тверде, дуже гаряче, корові боляче, коли ви торкаєтесь, то треба це молоко здоїти, але не вживати в їжу, це важливо, бо в цих шприцах є антибіотик, і в їжу його не вживаємо, тобто утилізуємо це молоко. Здоїти повністю і повторно ввести той же препарат. Але зверніть ще одну увагу, ще раз свою увагу на те, що препарати ці мають каренцію на молоко. Якщо ви використовуєте шприци для запуску, читайте уважно інструкцію, тому що в інструкції вказано, скільки доїнь після того, як корова втелиться, треба молоко утилізувати. Тобто молозиво ви не продаєте і не вживаєте в їжу. Теляті даєте, ну, зрозуміло, але в їжу не вживаєте, тому що там є антибіотик. І ще важливо, що такі шприци можна вводити, одні, по-моєму, за сорок п'ять днів до отелу є, а є такі, що за шістдесят днів до ймовірної дати отелу. Вже якщо там місяць до отелу, то вже вони не підходять. Тому читайте інструкцію, підбирайте, якщо вирішили таким методом скористатися. Ну, пишіть тепер в коментарях, як вам наші методи, і пишіть про свої, як ви запускаєте своїх корів. Буде цікаво почитати.